У Сумах стартував зимовий чемпіонат України зі стрільби з лука в приміщенні серед дорослих та юніорів. На змагання до легкоатлетичного манежу Банківської академії завітав увесь цвіт українських лучників. Подивитися на них можна до 30 січня включно, а також прямо зараз у нашому сюжеті. В змаганнях беруть участь більше 200 найкращих спортсменів з усіх куточків країни, окрім Криму, Луганської та Донецької областей. До нас завітали чемпіони та призери Олімпійських ігор, чемпіони світу та Європи. І, звісно, значна делегація Сумської області, що також має спортсменів найвищого гатунку. Саме ці змагання є відправною точкою в плані підготовки та відбору кандидатів на чемпіонат Європи серед дорослих і юніорів, що триватиме з 24 по 30 лютого в Словенії, а також чемпіонату світу, що відбудеться наприкінці липня в столиці Данії.
Суми має давню традицію, що з часів Радянського Союзу маловідомих спортсменів ми проводили в свій час чемпіонати Радянського Союзу. А з прошлого року почали проводити вже поки зимові чемпіонати, а потім ми розмовляли з місцевою адміністрацією, з обласною адміністрацією. Напевно, будемо щось думати, щоб був і літній майданчик, де ми могли б провести не тільки чемпіонат України, а може і чемпіонат Європи, може і чемпіонат світу. Дворець, який зараз відповідає міжнародним стандартам, тут можна проводити спокійно чемпіонат Європи.
Якщо хтось думає, що це доволі легкий вид спорту, то досвідчені спортсмени вам скажуть, що в середньому чоловіки тягнуть 20-21 кг лише трьома пальцями, а за одне тренування треба зробити від 200 до 300 пострілів. А ще це задоволення не з дешевих. Десь у 2000 євро обійдеться вам спорядження справжнього лучника, яке саме розповість Олексій.
Основные части лука — это вот рукоять, два плеча, тетива и плунжер. Значит, плечи разные бывают, там очень много. Это прицел, здесь он ходит, регулируется. Эти палки все — это стабилизаторы. То есть после того, как стрела улетела, лук нужно стабилизировать, чтобы он не дрожал. Вот, он быстро ну, так, колебания прекращает и улучшается работа лука, чтобы он прожил дольше.
Завдяки вдалим виступам наших стрільців на олімпіадах та інших світових спортивних форумах Україна може розраховувати й на подальші успіхи.
Я придерживаюсь такого принципа: не ставя высших целей, не достигнешь и низших. Поэтому максимально готовимся, стараемся стрелять сейчас и длинные дистанции, поэтому как бы разнообразим тренировки и стреляя короткие дистанции, стреляя длинные дистанции, готовимся, естественно, к лицензии.
Змагання триватимуть до п'ятниці включно, а тому всі бажаючі ще мають змогу отримати задоволення від цього красивого виду спорту. Антон Проценко, Сергій Сурков. На часі. Спорт.